Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо мітоз на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як ваш організм оновлюється кожної секунди, що відбувається у ваших клітинах просто зараз. Поїхали! Клітинний цикл – це період існування клітини від моменту її утворення шляхом поділу материнської клітини до власного поділу або загибелі. Він складається з двох основних фаз – інтерфази – підготовка клітини до поділу, та мітозу – сам поділ клітини. Інтерфаза – це найбільш тривала фаза клітинного циклу, у якій клітина готується до поділу. Вона складається з трьох етапів. Перша фаза росту. Клітина активно росте, збільшується кількість органел, синтезуються білки. Це ніби підготовка до екзамену. Клітина накопичує ресурси. Синтетична фаза. Тут відбувається найцікавіше – реплікація Д Н К. Усі хромосоми подвоюються, готуючись до мітозу, щоб кожна нова клітина отримала однаковий набір генів. Друга фаза росту. Ще трохи росту і остання перевірка перед мітозом. Поділ клітини може відбуватися по-різному. Прокаріотичні клітини, наприклад, бактерії, діляться переважно шляхом простого поділу. У такому разі їхня бактеріальна хромосома, нуклеоїд, подвоюється. Нова копія прикріплюється до клітинної мембрани, після чого між ними формується нова клітинна стінка. У еукаріотів процеси поділу клітини є більш складними, оскільки у них є сформоване ядро. У більшості випадків поділ еукаріотичної клітини проходить двома шляхами – це мітотичний і мейотичний поділ. А тепер переходимо до найцікавішого – до, власне, поділу клітини. Мітотичний поділ – це поділ клітини, який відбувається під час нестатевого розмноження, а також під час росту і розвитку організмів. Такий поділ забезпечує збільшення кількості клітин, а також заміщення соматичних, тобто нестатевих клітин. Щосекунди у нашому організмі мільйони клітин проходять через мітоз. Наприклад, наша шкіра постійно оновлюється саме за рахунок цього процесу. Мітотичний поділ складається з двох основних частин – мітозу, поділу ядра, і цитокінезу, поділу цитоплазми. А сам мітоз поділяють на чотири фази – профазу, метафазу, анафазу і телофазу. Під час профази хромосоми починають скручуватися і стають видимими під мікроскопом. Ядерна мембрана розпадається і утворюється веретено поділу з мікротрубочок. Це спеціальні структури, що допомагають хромосомам рухатися. Формуються вони за допомогою центріоль. Доволі цікаво, що хромосоми у наших клітинах видно не завжди. Коли клітина росте і розвивається та ще не збирається ділитися, то Д Н К у ядрі міститься у розплетеному стані, у вигляді такої собі вермішельки. І лише коли клітина збирається ділитися, у першій фазі мітозу, а саме у профазі, Д Н К спіралізується і утворюються хромосоми. Під час метафази всі хромосоми вишуковуються в одну лінію по центру клітини на екваторі. Як у нашої планети є екватор, уявна лінія, що ділить її по центру, так і у клітини є екватор, де у метафазі збираються хромосоми, так наче вони вирішили позмагатися у перегонах і вишукувалися на стартовій лінії. Під час анафази хромосоми починають розходитися в різні боки клітини, тягнучи за собою копії до протилежних полюсів. Цю фазу легко впізнати по проміжку на екваторі, ніби хромосоми вже побігли до фінішу, щоправда, у різні боки. Під час телофази хромосоми досягли своїх полюсів, і навколо них знову утворюються нові ядерні мембрани. Починається процес поділу цитоплазми – цитокінез. У результаті утворюються дві нові клітини з ідентичним набором хромосом. Мітоз – це основа росту, регенерації тканин і розвитку організму. Коли ви порізали палець, саме мітоз допомагає відновити пошкоджену шкіру. А коли ви зростаєте, це теж завдяки поділу клітин. Мітоз дозволяє вашому тілу постійно оновлюватися. Тому можна сказати, що ви майже новий організм кожні кілька років. Науковці насправді припускають, що у нашому тілі немає жодної часточки, навіть випадкової молекули, яка була б з нами більше дев'яти років. Тож, можливо, це і не дуже помітно, але на клітинному рівні ми всі ще малята. Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Мітоз – це справді дивовижний процес, за допомогою якого ми можемо рости, розвиватися та жити. Дякую за перегляд і до зустрічі!